Зміна керівництва М В С торкнулася і Буковини. Головного міліціонера краю Олександра Демидова розпорядженням Кабінету міністрів України звільнено із займаної посади. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ України. Хто стане новим начальником обласної міліції, наразі невідомо. А от управління С Б У області отримало старого нового керівника. Ним став, згідно з наказом виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова, Юрій Кіцул. Він вже двічі очолював Службу безпеки на Буковині у дві тисячі третьому, дві тисячі п'ятому та дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому роках.